Добрий день, малята! Рада вас вітати на нашому занятті з математики. І подивіться, я сьогодні не одна, до нас в гості знову завітала Тетянка. Як ви гадаєте, чого вона завітала? Так, вірно, Тетянка завжди приходить, коли їй треба наша допомога. Ну що ж, малята, давайте зараз з вами послухаємо Тетянку і з'ясуємо, яка їй допомога потрібна від нас сьогодні.
Привіт, друзі! Я знаю, що ви завжди мені допоможете. Тому я завжди до вас приходжу, щоб ви мені допомагали і виручали. У мене є багато друзів, як хлопчики, так і дівчатка. І хочу їм усім разом зробити подарунки. Я вже ці подарунки придбала, але я не впевнена, що в мене вистачить усіх моїх подарунків для всіх моїх друзів. Ви мені допоможете розібратися, чи вистачить моїх подарунків для друзів?
Так, Тетянко, наші малята гарно вміють рахувати, порівнювати, складати задачі. Тому, гадаю, ми зможемо порахувати і з'ясувати все, що треба, що ти купила. А скажи, які ж друзі в тебе будуть у гостях?
У мене будуть друзі як хлопчики, так і дівчатка. І ось для дівчаток я купила ляльки. Тому що ми ляльками любимо гратися, ми любимо уявляти, які ми гарними матусями будемо. Ми піклуємось про своїх ляльок, навіть одяг власний створюємо. І тому я подумала, що найкращий подарунок для моїх подружок буде саме лялька.
Ну що ж, давай ти покажеш нам з малятами, яких же лялечок ти придбала для своїх подружок.
Ось погляньте, ось ляльки, які я придбала. А в мене три подружки. Поможіть розібратися, чи вистачить цих ляльок для кожної з моєї подружки.
Малята, давайте розглянемо з вами, які ж лялечки придбала Тетянка. Подивіться, є дві лялечки у рожевому платтячці і одна нарядна в українському наряді. Давайте порахували в рожевому у нас скільки? Дві. Якою цифрою позначимо? Так, цифрою 2. А скільки в українському наряді? Одна лялечка. Позначимо цифрою 1. Як нам з'ясувати, скільки всього? Який знак треба поставити? Так, Тетянка, ти знаєш, мабуть?
Так, я згадала, я ж у вас часто бувала на заняттях. Якщо нам потрібно дізнатися, скільки всього разом, то потрібен знак додати.
Молодець, Тетянка. Так, між цими цифрами ми поставимо знак додати.
І скільки ж всього получилось, вийшло у нас лялечок? Малята, ви вже дорослі, ви вмієте гарно рахувати, тому я не буду сьогодні рахувати з вами, а ви саме рахуєте. Порахуйте, скільки всього лялечок.
О, а ви порахували? Я вже порахувала.
Ну і скільки, Тетянка, в тебе вийшло?
Три лялечки.
Гадаю, у наших малят теж вийшло три лялечки. І як ми закінчимо рішення нашого приклада?
2 додати 1 дорівнює 3.
Молодець! Малята, а якщо до Тетянки прийде три подружки, і вона придбала три лялечки, як ви гадаєте, вистачить усім подарунків?
Ну, звичайно, вистачить. Мені аж трішки легше стало. Тепер менше я хвилююся. Адже подружок три і ляльок також три. А ще знаєте, що я звернула увагу? Я купила дві одинакових ляльки в рожевих сукнях і одну ляльку в українському національному костюмі. Ми ще з вами можемо скласти нерівність.
Ой, яка ж ти розумничка! А ну ж спробуй скласти нерівність. Малята, а ви дивіться уважно, чи вірно Тетянка це буде робити?
Але я можу невірно поставити знак, тож будьте уважні, я ще їх плутаю. Ось в рожевих костюмах, платтячках у нас лише дві ляльки, позначимо цифрою 2. В українському національному костюмі одна лялька, позначимо цифрою 1. І тепер нам потрібно поставити знак. Так як 2 більше за 1, то і знак потрібно більше. І в нас виходить така нерівність. 2 більше одного.
Так, молодець, Тетянка. Ставимо знак більше, і малята пані розуміють, що у знака більше ротик відкритий в ту сторону, де цифра більша. Так, малята? Тетянка вірно зробила? Вірно, вона молодець. Ось ми розібралися з вами з подарунками для дівчаток. А зараз ми спробуємо розібратися, чи вистачить подарунків для хлопчиків. Тетянка, а що ж ти придбала для хлопчиків?
Я знаю, що багато хлопчиків мріють стати шоферами. А в дитинстві, ну, я ж зараз дитина, всі хлопчики люблять гратися чим? Ну, звичайно, машинками, тому що кожен хоче мати свою власну автівку, як у тата. І кожному з хлопчиків я придбала іграшкові автомобілі.
Ой, малята, подивіться, скільки автомобілів, всі вони рівні. Дивіться, два у нас блакитного кольору і два автомобілі зеленого кольору.
Ой, а я забула ж сказати, що всього у мене чотири друга, чотири хлопчики друга.
Так, малята, давайте складемо приклад, вирішимо його і з'ясуємо, чи вистачить для хлопчиків. Блакитних автомобілів скільки? Так, два. Позначаємо цифрою 2.
А зелених скільки? Теж два. Молодці. І знову який ми знак, Тетянка, поставимо? Два додати. Тетянко, ти забула. Додати два і дорівнює. Малята, рахуйте. Тетянка, ти теж порахуй.
Ну, бачите, я можу помилятися, тому допомагайте мені. Один, два, три, чотири. Значить, разом чотири. І в нас вийде такий приклад. Два додати два дорівнює чотири.
Так, ось і Тетянка впоралася. А хлопчиків скільки, нагадай нам, Тетянка?
Чотири.
Чотири. Малята, скажіть, вистачає? Так, Тетянко, ти молодець. Чотири автомобілі і чотири хлопчики.
Ну, добре. Отже, я тепер буду спокійна, що і машинок, і ляльок вистачить для моїх друзів.
Тетянко, а ти, я зрозуміла, дуже гарно вмієш вирішувати нерівності.
Угу.
Малята, давайте і зараз перевіримо, як Тетянка вирішить нерівність у цьому випадку.
Ну, дві блакитних машинки позначимо цифрою 2. Дві зелених машинки також позначимо цифрою 2.
Який же знак?
Дорівнює, адже їх порівну. Ви зі мною згодні чи, можливо, я помиляюсь?
Ні, малята, всі згодні з тобою, Тетянка. Так, машинок порівну, тому знак ми поставили.
Дорівнює.
Молодець. Малята, що ж Тетянка наша розумниця? Подивіться, буде три дівчинки, вона придбала три лялечки, і буде в гостях чотири хлопчики і чотири є автомобілі. То всі малята, які прийдуть в гості до Тетянки, залишаться з подарунками. Яка ти розумниця, Тетянка, в тебе все вийшло правильно. Так, малята, подарунків вистачить всім, а давайте, ви зрозуміли, що Тетянка дуже полюбляє нерівності. Давайте ще вона придумає одну нерівність, ми їй запропонуємо. Тетянко, а давай складемо таку нерівність. Ти придбала лялечки і машину. Давайте, малята, порівняємо, чого більше, лялечок чи машинок придбала Тетянка?
Лялечок я придбала три, а машинок чотири. Скільки ж тепер
Який же знак ми поставимо?
Да, який же знак поставити? Більше, ніж чи менше? Ну, три менше, ніж чотири. Отже, і знак потрібно поставити менше. Тобто три менше чотирьох.
Молодець! Ви погоджуєтесь, малята?
Дійсно, три менше чотирьох. Лялечок менше.
А я щойно навіть придумала задачу.
А ну ж, давайте послухаємо, яку ж задачу Тетянка ще придумала.
Тетянка для своїх друзів придбала іграшки. Три ляльки та чотири машинки. Скільки всього іграшок придбала Тетянка? Вирішуйте, будь ласка, цю задачу.
Малята, подивіться, яка вона розумничка. Вона гарно склала умову і є питання до задачі. А зараз ми перевіримо, як Тетянка зможе вирішити цю задачу. А ви теж вирішуйте разом з Тетянкою.
А ось і вирішення до моєї задачі. Ляльок три. Позначимо цифрою 3. Машин чотири. Цифра 4. Нам потрібно дізнатися, скільки всього іграшок. Отже, потрібен знак додати. І тепер вирішуємо цей приклад. 3 додати 4 дорівнює скільки? Дорівнює 7. І отже, я, Тетянка, купила сім іграшок для своїх друзів.
Малята, у вас теж так вийшло? Гадаю, теж ви молодці і добре вмієте рахувати. Тетянко, а ми з малятами зрозуміли, що ти велика розумниця. Ти гарно рахуєш, гарно складаєш приклади, нерівності вирішуєш і ще й задачі.
Ну, я і вам дуже вдячна, адже я все можу забувати. Ви сьогодні це бачили. Так як ми вирішили, що усіх іграшок для моїх друзів вистачить, тож я візьму ці іграшки та віднесу, подарую своїм друзям. Велике дякую вам за допомогу та до побачення!
До побачення, Тетянка! До побачення, малята! Ось наше заняття і закінчилося. Ми сьогодні з вами допомогли нашій Тетянці. До побачення!